Добрий день! Сьогодні у нас в гостях Вікторія Волкова, засновник і керівник благодійного фонду «Час допомоги». Розкажіть, будь ласка, трохи про себе.
Доброго дня. Мене звати Вікторія. Родом з Ужгорода, Закарпатська область. Займалася бізнесом до військового часу. Наразі з настанням війни переключила повністю направлення своїх сил на допомогу військовим, нашим побратимам і також людям, які потребують допомоги. Разом з своїм колективом та благодійним нашим фондом «Час допомоги». Ми займалися з напрямку з військовими, ми закупляли все, що їм необхідно, їздили особисто, закупляли це в Європі і доставляли їм особисто руки на ноль, щоб воно йшло правильним потрібним шляхом. Ось, і також по можливості допомагали нашим переселенцям, які потребували допомоги.
А розкажіть, які труднощі виникали?
Ну, труднощі вони завжди виникають, тим паче в такій справі, але завжди знаходили вихід, тому що розуміли, що ми робимо і що від цього залежить життя багатьох людей, які потребують цього. Тобто було багато різних ситуацій, не хочеться вертатися і згадувати деякий жах, який відбувався, і той розпач, який переживали ми разом з моєю командою, але завжди знаходили сили, не падали духом, тому що картина перед, глаза, перед очима завжди була, що а, тих хлопців, які віддають своє життя. Тобто я вдячна Богу, а, своїй сім'ї, своєму чоловіку, своїм дітям, які а, в той час мене підтримували, і а, коли мені задавали деякі питання, що ти з глузду з'їхала, куди ти прешся на ноль, в тебе двоє дітей, про що ти думаєш? Але в мене в голові якось була точка А, точка Б. Тобто я навіть не задумалася, що я звідти не повернуся і ще станеться якась ситуація. Тобто вони завжди дзвонили, хвилювалися, і ця їхня енергетика, напевно, мене підтримувала, і без них би я не справилася, напевно. І, звичайно ж, додавало сил. Я вже далеко не виходила в медійний простір.
І не, не, не люблю про себе розказувати. Для мене було важливо, коли другі говорять слова вдячності. І е, я рада за те, що я зробила якийсь, рахую, невеликий, але внесок, якщо це спасло деякі життя, і це наблизило десь нас трішечки до перемоги.
Куди ви виїжджали на нуль? Який напрямок?
Виїжджали в напрямок Бахмута, виїжджали в напрямок Запорізького, Маріуполь, Мелітополь. Я навіть зараз не, не згадаю всі маршрути, тому що ми жили в цьому режимі. Ну, приїжджала я особисто за кермом десять-дванадцять кілометрів в тиждень сама.
А що везли?
Везли, скажімо так, необхідні іграшки для наших військових, везли інколи їжу, інколи медикаменти, все, що вони потребували, вони дзвонили, говорили, що їм потрібно, і ми це все бистренько пакували і розвозили. Ніколи не передавали через якісь фонди, не хочу нікого ображати, але доставляли нас, саме головне було, що доставити прямо по цільовому призначенню, де дійсно воно потребується. Також возили і автомобілі, <laughs> боже ж ми тільки не возили.
А збір був?
Ні, ніколи мій фонд і мої люди ніколи не займалися збором коштів. Це все було придбано за особисті кошти, за кошти близьких товаришів, однодумців, партнерів по бізнесу, партнерів фондів за кордону, де дійсно у нас є і хороша комунікація, хороші зв'язки, де вони довіряли нашому фонду, вони знали, що я особисто це доставляю під строгою отчетністю. І ну, інколи, коли були великі вантажі, то особисто я їх супроводжувала. Інколи разом з чоловіком, коли були певні важкі десь моменти, де не знали, <laughs> чи, чи, чи воно доїде разом з нами, чи не доїде, тому що попадали і під обстріли, були <laughs> дуже багато різних ситуацій. Але дякуємо нашому, нашій силі роду, яка була завжди з нами, і ми виконували цю роботу.
В анкеті ви написали, що продали автомобільний транспорт для закупівлі квадрокоптера.
Так, не один. Так.
Вдалося? Закупили?
Ми продали, так, я продала свій Мерседес Це Л С класу. При першій же необхідності, коли перезвонили і сказали, що терміново потрібно закупити пташки, не роздумуючись, за декілька годин перекупам продали і все закупили, і доставили. І Богу дякувати, це спасло не одне життя. Ця війна е, багато е, чого показала. Е, на самом деле, хто є хто. Е, десь вона звела добрих людей, які е, дійсно зробили важливий внесок е, і наближений крок до перемоги. А деякі себе показали з іншої сторони. Ця війна дуже багато я зазнала особисто втрат, але вона звела мене з людиною, яку я покохала, я не знаю навіть з чим це зрівняти, і ця сила, де ми стали тилом і підтримкою один одним, одному, дала ще більше сил робити і боротися за своє, і допомагати своєму українському народу. І я б, напевно, і десь раніше би впала, тому що бували моменти, де ну, ти повністю виснажений. Виснажений не тільки фізично, але виснажений морально із тією несправедливістю, з якою доводилося знаходити вихід із ситуації. І е, я дякую Всевишньому, що ці люди, ці люди, які працювали зі мною, не відступали, не робили кроку назад, не здавалися і намагалися е, якнайшвидше знайти різні виходи з ситуації, щоб е, ми продовжували нашу роботу. Ось е, чоловік, е, він дуже справедливий, чесний, я таких не зустрічала. І я дуже вдячна Богу, що так, він нас звів не найкращий час, але ми стільки пройшли <laughs> разом, як рік за двадцять, <laughs> можна так сказати. Ось, і хочеться іще раз подякувати йому, тому що я б, напевно, вже, вже просто здалася і Вже, вже нічого не хотілося, не, не, не допомоги, тому що коли ти допомагаєш, допомагаєш, і десь бувають моменти, що ти сам потребуєш допомоги, тому що е, ти розумієш, хлопці, які тебе чекають, дівчата, їхні дружини, їхні сім'ї, е, вони звертаються до тебе як до, до останньої надії. І ти виснажуєшся, ти стараєшся їм допомогти і розумієш, що ти маєш якось, ну, і позитивно, і підтримувати їх, але коли вже внутрі в тебе там вже все перевернуто і вже, як говорять, кішки шкребуть на душі, то важко посміхатися і знаходити для них якесь рішення, бачення ситуації. Тому низький уклін його батькам за те, що вони виховали дуже достойного чоловіка. І дійсно він відкрив мені світ по-іншому на деякі речі, десь як я, типу блондинка, там вірила в якісь моменти. Він мені відкрив, і це дало змогу побачити, відчути, скажімо так, трохи з іншого ракурсу чоловічий світ. І, напевно, від нього я набрала, і набралася ще більше мужності. І разом багато чого получилося зробити добрих справ. А саме е, більше, це, це, це навіть нічого не хочу говорити, саме, саме більше це насичуєшся вже енергією, коли е, люди дуже гарно відзиваються і е, десь, скажімо так, це поміняло їхні е, долі, і десь ми стали корисними ним. Дякую всім. Низький уклін е, тим, які відважно роблять свою справу не для якихось відзнак, не для медійності, а просто по-людськи. Їм великий уклін. А другим, які не хочу ображати, але які наживаються на цьому, і бажаю їм просто людяності і задуматися над тим, де будуть жити наші діти. Задуматися над тим, що, можливо, вони там зроблять тих пару сотень, але ціна життя набагато більше вартує. І треба задуматися над військовими, як їм важко там, і в якому світі вони живуть. Знаючи багатьох хлопців, багатьох дівчат, які там, як вони живуть, як вони відчувають цей світ, і вони готові, і багато хто із них віддає своє життя, заради чого, щоб хтось набив свої кармани. Я Дуже прошу багатьох людей, також нашу владу, задуматися над тим, хватить набивати свої кармани і е, зверніть увагу, будь ласка, що е, ви там заробите собі пару мільйонів, але деякі бабці, якщо пройтися по селах, навіть на Закарпатті, вони собі залишать п'ятдесят гривень, а остальну пенсію вони тичуть ці гроші, будь ласка, тому що вони розуміють, що там воно набагато нужніше. Я наслухалася за цей період дуже багато різних історій. Ось, і серце просто розривалося, і я... це невимовний біль і матерів, і братів, і десь вже, ну, коли ти спілкуєшся з великою кількістю і дружин, ти вже переживаєш як за свого рідного. У нас кожен день починається з обдзвону. Ось, багато що вже і трубку не бере, але будемо намагатися і чим могти допомагати тим, які продовжують захищати нас, наше мирне населення і наші українські землі. Військовим хочу сказати, тримайтесь. Ми чим можемо допомагаємо, ви про це знаєте, і з деякими хлопцями скоро побачимося. <laughs> Скоро знову рейси. Пам'ятайте, заради кого ви це робите. Я розумію ваш біль, ту несправедливість, яка, з якою ви штовхуєтеся щодня, але тримаємося, в нас немає іншого вибору. На жаль, нас загнали так в кут, але, але ми справимося. Дякую.
Дякую вам за вашу турботу, за вашу працю, за вашу відданість.